Друзі, вітаю! 29 березня, пройшли приморозки і сьогодні невеличкий огляд плантації часника. Значить, були у нас морози, в когось вони були більші, в когось менші. Десь було у нас мінус 2, мінус 5 вночі, в когось було до мінус 8. Значить, наразі у нас сорт Любаша. Як бачимо, нормально переніс часник поки що ці приморозки, це похолодання. Звичайно, жовті кінчики. Але якби все, що від нас залежало, все ми зробили. Це із осені внесли, садили після сидератів. Тут була пригорена горчиця, ось її рештки, земля така текстурована, видно. І вносили аміачну селітру і сульфат магнію. Селітру я вносив тільки один раз 1,5 кг на сотку, більш не буду у нас вносити, тому що все через ту ж гірчицю. Сидерати заміняють, зокрема горчицю, десь до 150 кг аміачної селітри на гектар. Тому якби доцільно внести тут її один раз. Далі будемо працювати вже по погоді з сульфатом магнію по листу разом з карбамідом. Ну, це буде потім. Значить, так у нас виглядає Любаша. Ще, як бачите, міжрядку я не закривав, на жаль, тому що погодні умови. І тут два рядочка гулівера. Ну, гулівер десь також 15-20 см. Дуже він потужно росте і завжди він трошки жовтіший. Ну, тим не менш, такий у нього стан. Це я буду збирати з нього повітряну бульбочку і буду пробувати розмножувати цей сорт. Ось у нас участок, де часник був в минулому році. До речі, хотів вам показати Любашу, не викопав і вона залишилась зимувати. Ось така вона тут повиростала. Ну, нічого вже тут так і не буду робити. Тут просто вже буде рости собі такий чесничок. Це міжрядка фундука. По суті, тут ніяких дій проводитись не буде. Наступний участок у нас також Любаша. Тут, до речі, участок, де ми вирощували в минулому році однозубку. І ось прекрасно видно, як вона між рядками посходило. Ну, тобто однозубки залишається в землі дуже багато. Ну, видно, тут теж мінімальне пожовтіння чеснику. Ну, в принципі, якщо нормальний посадковий матеріал, нормальна обробка перед посадкою, ну, відповідно, результат буде плюс-мінус прогнозований. Да, в минулому році було трохи жесті, і якби там, як не крути, у всіх часник був трошки пожовклий, але за рахунок якісного <clears throat> садивного матеріалу, ну, вдалося отримати якийсь більш-менш, я рахую, гарний результат. Міжрядка 40 см. Також тут вносилась селітра, сульфат магнію. На наступному ділянці у нас сорт Ірен. Він тут, до речі, виглядає, не знаю як вам, мені візуально от менш пожовклості в нього, ніж в Любаші. Ну, по крайній мірі, тут, в цього часника. Нагадаю, що садили ми що тут, що Любашу, все однозубочка садилась, приблизно одного калібру. Ну, Ірен тут, звичайно, більший трошки був, тому що і бульбочка в нього більша. Ну, тут уже екземпляри є під 20 см, десь 17, 20, 15. Ну, він трошки більше за Любашу, хоча коли почалась вегетація, він виглядав трошки слабше. І зверніть увагу, яка от земля після гірчиці. Ну, я думаю, тут дуже нашому часничку буде комфортно. Навіть ось біля краю у нас посадка не глибока була чомусь. Ну, так виходить часом, коли працює дуже багато людей. І все одно часник, навіть то, що був наверху, до речі, дуже це цікаво, то що він навіть був морози наверху, він все одно в нас, ну, є ось пожовтіння, але доволі він у нас адекватно виглядає. Ось такий сорт Ірен. І поряд нас буяє тут однозубка Любаша, залишена на другий рік безвикопним методом. Ой, бля, тут навіть не вистачає мені зараз цієї лінійки, щоб поміряти цієї шкали. Ось вона вже під 30 см. Ну, просто в чудовому стані. Ну, єдине, що тут проблемніше трошки буде з бур'янами. Але, тим не менш, прошу звернути вашу увагу. До речі, це також буде дуже цікавий досвід з залишенням однозубки на 2 роки. Наприклад, якщо ви так, як я, не встигли викопати її, ну, просто виглядає вона шикарно. А ось поряд наступна у нас вже маленька однозубочка.
7-8 см. Це тут сорт Любаша. Ну і в міжрядці, понятно, вже та, що на той рік та, що викопувалась в минулому році. Позалишалась, як завжди, від цього нікуди не дінешся. Ось, до речі, для прикладу, тут такий хаос, а це насправді тут сіявся мереф'янський білий, але посходило купа от тогорічної Любаші, ви просто гляньте, скільки її тут залишається. Це якась жесть. А ось сам, власне, мереф'янський білий рядочок пішов. Ну, на наше щастя, мереф'янський білий і Любаша відрізняються. Ну, побачимо, може десь окремо його висію і вже з часничин посортую. Ну, це просто так. До чого я веду, що бажано однозубку сіять на різних ділянках. Буквально через дорогу у нас ще одна ділянка, тут сорт Ірен. Ну, подивимося к подальшому, але на перший погляд він такий стресостійкий, мені здається, а може діло все в обробці перед посадкою. І зверніть увагу на чистоту ґрунту. Ну, звичайно, ще рано садить, але тим не менш. Стомп нас прекрасно ще тримає. Нагадаю, що я вологу не закривав і другу обробку стомпом не робив. В кого вже волога закрита, погодні умови дозволяють, тобто мокрий ґрунт, пішов якийсь дощ, можете повторно вже працювати стомпом. Нагадаю дозування. Десь 120 мл на 10 літрів води на 2,5 сотки. Це у нас буде норма 5-6 літрів на гектар, залежно яка у вас витрата води. Наступна ділянка у нас сорт той же Іран. Садилась мотоблоком сажалкою, ну, відповідно, видно, які ряди. Трошки мотоблоком складно це робити. Ну, ось половина тут садилась сажалкою, решта вже садилась вручну, тому що це ще сажалкою. Сьогодні цих два ряда, як тут густо, до речі, посаджено. Бачите, треба під різний часник підбирати різні ложечки. А ось садилось уже тут вручну досаджувалось, ну тут рідше. Понятно, ну нічого, в принципі, страшного. Ну, також тут у нас поле все чистеньке. Гербіцид наш гарненько тримає. Тут уже я саджу часник другий раз. Ну і, напевно, на цьому участку вже все поки що останній раз. Далі почну сіяти тут зернові.
Також тут після прибирання викопки часника у нас сіялась гірчиця зразу. Приорювалась, відео є на каналі, хто новенький, полистайте в плейлістах. В принципі, на ютубі це все є. І останній наш участок. І саме він цікавий тим, що тут ми садили, ну, по-перше, садився тут часник за тиждень до морозів уже основних. Садилась однозубка Любаша у нас тут. Це перший момент. Другий момент, тут не встиг я, відповідно, не посіяти гірчицю, нічого, ніяких сидератів. І тут я не вносив мінералку, а вносив я тут гранульований курячий послід. Хто пам'ятає, Organic Plus зробили мені підгончик такий. І, в принципі, цей участок буде цікавий тим, тому що я тут не вносив селітри, ні сульфату магнію. Можливо, сульфат магнію ще внесу. А тут буду чисто працювати біопрепаратами, тими же Organic Plus. Ну, це не так більше як реклама, а самому мені досвід цей цікавий. Тут ми садили вже маленьку однозубку десь 15-15 мм. Маленька однозубка, все та же Любаша. Ну, відповідно, у нас тут така ситуація. Видно, що кінчики жовкнуть, звичайно. Ну, нічого, думаю, страшного. Якби тут оброблений посадковий матеріал. В принципі, я ж говорю, порівняно з минулим роком доволі гарно все виглядає. Тут два рядочки чуть крупнішої однозубки було, в принципі, видно. І отут в кінці два рядочка, відповідно, ще менше однозубки було. А це була 12 мм однозубка. Ну, видно, яка вона маленька, в принципі, 10 см. Це тут найбільший екземпляр. І сюди мені добре, до речі, не вистачило. І тут два рядка взагалі якби без добрив йдуть. Тому, на жаль, сьогодні вітряно вже обробку не зроблю. Хіба що, може, надвечір трошки стихне, зроблю Organic Plus обробку. Так, значить, погода у нас трошки стабілізувалась в плані, що вітру немає. І якби вирішив не затягувати з експериментом, а зроблю зараз обробку на цьому ж полі. Значить, вище згадано вже Organic Plus, буду тут тільки працювати. Ну і добавлю Келпак, це органічний рослинний стимулятор росту. До складу його входять амінокислоти різні. Ну, якби про нього, кому цікаво, можете почитати уже більш детально в інтернеті. От Terra Vita компанія виробляє. Ніяка не реклама, насправді дуже цікава штука.
Значить, рекомендації. Ось, бачите, 10 мл на 10 літрів води. Виходить на 12 літр бачок, я буду брати десь 15 мл. Всіх три. В такій концентрації і келпака я буду брати 80 мл, тут норма буде 2 літра на гектар. І да, важливо точно, значить, озвучена норма на 12 літрів води. В моєму випадку це на 4 сотки, я знаю. Ви же можете перерахувати на свій бачок, на свою витрату води. І я думаю, це доволі буде цікавий експеримент. Чисто витягти поле на органіці. Ну, ідеально було б ще під осінь тут внести щось, посадити ті ж сидерати, посіяти ті ж сидерати, але, на жаль, не завжди все встигається зробити. Тому, я думаю, експеримент цей буде дуже цікавий. Відповідно, раджу вам підписатися на цей канал, якщо ви ще не підписані. Ще попереду у нас багато цікавого. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відео.